До урологів звертаються різна категорія людей. Серед них мужчини більше 60 років з проблемами на сечовиділення, з так званою патологією, як аденома простати. Після 60 років розвивається доброякісне розростання тканин простати, що проявляється утрудненим сечовиділенням, частими покликами до сечовиділення і частими ходіннями більше 3 разів за ніч. І в більшості випадків хворі скаржаться на відчуття неповного спорожнення сечового міхура. Чоловікам після 45 років по рекомендаціях слід звертатися при перших проявах симптомів до уролога. Сьогодні буде виконана лазерна енуклеація пацієнту 70 років, який поступив зі скаргами на часте утруднене сечовиділення, вставання вночі до 5 разів і відчуття неповного спорожнення сечового міхура. При УЗІ обстеження було виявлено аденому простати близько 90 см кубічних. Для лазерної енуклеації ми використовуємо спеціальні інструменти. Це робочий інструмент лазерний резектоскоп. За спиною знаходиться, ми пізніше подивимося, марцескоп, за допомогою якого ми будемо доставати тканину аденоми сечового міхура. І, власне, наш потужний лазер. З Богом. Так, давайте лазер. На початку історії урології виконувалися такі відкриті операції, як називається одномоментна аденомектомія. Ці операції, вони дуже болючі, багато ускладнень післяопераційних і інтраопераційних. І такі операції супроводжуються під час і після операції сильними кровотечами, що нерідко потребує переливання крові. Весь процес операції ми спостерігаємо на двох моніторах. Один знаходиться праворуч від пацієнта, інший для хірурга над животом. Це аналогія відкритій операції, тільки це робиться без розрізів, спеціальними інструментами і спеціальною енергією. Що воно нам дає? По-перше, ці операції проводяться практично безкровно, тому що ми під контролем зору зразу бачимо судинки, які кровлять, і ми їх коагулюємо. Тобто це пришвидшує післяопераційну реабілітацію хворого і швидше видужання. По-друге, це є анатомічне вилущування, воно робиться в межах хірургічної капсули так само, як і при відкритій операції.
Тобто ми отримуємо всі позитивні, скажімо, сторони відкритої операції, тільки роблячи це ендоскопічно.